У нас в студії присутній голова О С Б Б «Мир усім», юрист, пан Дмитро Легкоступ. Пане Дмитре, я вас вітаю. Ви в нас уже не вперше, і ви людина з такою чіткою позицією щодо питання реформування, так, нашої цієї системи Ж К Г.
Добрий день.
Що ви отримали, коли ви стали головою О С Б Б? Що отримало ваше О С Б Б, яку спадщину?
Ну, по-перше, тут кажуть, що О С Б Б – це такий, як то сказати, напівмертвий, напівщось живе. По-перше, О С Б Б – це об'єднання громадян. Якщо громадяни вже об'єдналися, вони мають на меті чітку, чітку ціль, то вони її завжди виконують. І не треба казати, що О С Б Б – це якась утопія. От О С Б Б, коли воно створилося, ну, у нас люди зрозуміли одне: ми можемо отримати власність на житло, але ми нічого не хочемо з ним робити. От воно є і хай собі буде. Такого не буває. Коли ви щось отримували, вибачте, ви його завжди повинні дотримувати в належному стані. От коли ви є власником приватного будинку, ви ж не бігаєте за міськими громадами, за районними громадами, полагодьте мені дах, пофарбуйте мені фасад. Ні, тому що ви власник. І будинок О С Б Б або того ж самого Ж Б К – це те саме. Той же самий будинок, котрий знаходиться в статусі ГЖЕПу, ЖЕКу, а там усі квартири приватизовані, це також власність усіх цих людей. І ходити за кимось побиратись, вибачте, це, ну, не треба так робити.
Ну, ви взяли ініціативу в свої руки, так би мовити.
Чому було створено О С Б Б? В один прекрасний день я прийшов додому, а вдома немає світла, не працює води, немає, не працюють ліфти, тому що ЖЕК докерувався, називається. Кошти збиралися на його особовому рахунку, але вони не проплачувалися на інстанції. І комунальні постачальники просто взяли і вимкнули будинок від усього. Люди об'єдналися, ви зрозуміли, що вони хочуть, виробили чітку позицію. З цією позицією звернулися до комунальних підприємств. Комунальні підприємства пішли на зустріч. І, і, і що, до чого це призвело? На сьогоднішній день будинок працює чітко, так як люди самі вирішують на зборах. Люди самі вирішують, скільки вони хочуть сплачувати за утримання цього будинку, які послуги вони хочуть бачити в цьому будинку. І хочу вам сказати, що утримання будинку при О С Б Б виливається, ну, в, як так кажуть, на виході, дешевше, ніж у ЖЕПу. Якщо навіть взяти ту саму суму коштів, яку, котру два зовсім однакові будинки, один ЖЕКовський, другий ОСББшний або Ж Б К. От сплачують вони однакові кошти. В будинку О С Б Б, Ж Б К люди можуть собі дозволити більше за ці кошти, чим ті люди, котрі в ЖЕКу.
Я перепрошую, от пан Олег казав про те, що у них була ситуація, коли дуже багато було потрібно коштів на те, щоб заасфальт-, заасфальтувати ділянку якусь. Коли у вас така ситуація виникає, що ви робите?
Коли у нас виникає така ситуація, ми просто не припускаємо до такої ситуації.
Ні, ну вона ж рано чи пізно настає, правда? Е, зійшов сніг, все, треба все лагодити, латати. Де, де брати кошти на це О С Б Б?
Ну, по-перше, О С Б Б – це така організація, у котрій в її утриманні, так званій кварплаті, вже закладено кошти на от, е, Капітальні та поточні ремонти.
Угу.
Тобто там кожного місяця кожен власник сплачує нехай десять копійок з квадратного метра на утримання будинку, ну, от на, ре- на ремонтні фонди. На, сто- на, ну, от на, так, звісно, звісно.
Ви їх накопичуєте і далі витрачаєте, коли вважаєте за... І дякую вам. У нас в студії присутня Галина Дмитріївна Чеславська. Пані Галино, вітаю вас. Ви мешкаєте у будинку, який належить до ГЖЕП, так?
Да.
Скажіть, ви задоволені своїм помешканням в такому будинку?
Ну, я хочу сказать, что мы практически в своем, в своей квартире, вот приватизированной квартире, мы делаем все своими силами. Единственное, конечно, спасибо, у нас сейчас э, есть аварийная служба в нашем бабушке. Я живу в Бабушкинском районе.
Угу.
Вот, и у нас есть аварийная служба. Ею <clears throat> керує по-украински, ну, руководит. Руководит Иван Иванович Ступак. Вот. Так вот, они нам помогают здорово. Э, Чем, э, э, если у нас какая-то аварийная обстановка, то мы его вызываем, и это все делается бесплатно. Вот и вот буквально э, в апреле месяце.
Ну, добре, а треба ж якось жити так, щоб не доводити до аварійного стану, правда? На, на мій погляд, чи я щось не розумію?
Не, ну, ну дело в том, что если вот товарищ говорил, что у него новый дом, вот они сами, да, да, они его сами построили и сразу же организовали это, это С Б У, С Б Б, О С Б Б.
Це ви маєте на увазі угу, пана Дмитра? Угу.
<laughs>
Ну, щось там організували, зрозуміло.
Да, ну, организовали свою организацию, типа кооперативной, да, то нашему дому сто лет в обед.
<laughs> Так.
Вот. И он, э, и мало того, что э, за это время э, менялись ЖЭКи, менялись власти, и при всякой власти особого внимания не было, не уделялось. Я там живу больше тридцати пяти лет.
Ну, тобто занепад, так, усього.
Да.
У нас є...
То, то, конечно, нам уже просто необходимо много кое-чего сделать.
Так.
У нас, например, э, коллектор, который идет по Героев Сталинграда, он э, не выдерживает те стоки, которые сейчас. И никто его не, не, и не собирается менять, а все время настраивает, настраивает новые мощности. Тоже Варус поставили рядышком. Ведь в- от Варуса ничего не сделали.
Угу.
Так кто это должен теперь делать? Нету ливневки. Рядом э, вместо улицы Инженерной сделали улицу Базарную. Теперь у нас там вокруг нашего дома наставили еще домиков, э, которые будут задерживать влагу. И опять же все это будет течь под наш дом.
Ну, це вже, це вже ви так глибоко занурилися в проблеми. Ну, вони є, зрозуміло, зрозуміло.
Ну, проблем много. Я и говорю, что очень много проблем.
Хочу звернутися до Юрія Романовського, члена О С Б Б. Пане Юрій, на вашу думку, ГЖЕП, О С Б Б, переваги і недоліки які?
Ну, я хотел бы развернуть немножко тоже в другой плоскости. Рассмотреть и ЖЭКи, и О С Б Б с точки зрения, кто их возглавляет, то есть какие, какие руководители, как люди образовывали, то есть как они ведут хозяйство. Потому что много ЖЭКов есть тоже, которые можно поставить в пример.
Угу.
Если там организовано правильно труд, и они действительно направлены на то, чтобы помогать людям.
И в О С Б Б тоже есть, есть хороший О С Б Б, где руководители думают о том, как, э, чтобы жильцам там, в этом доме жилось хорошо. И поэтому, если исходить из этого ракурса, то есть посмотреть, кто руководит этим всем, значит, и как передавались О С Б Б, если это старые О С Б Б передавались, так сказать, э, нет, старые дома передавались в О С Б Б не отремонтированные, то там, да, навести порядок очень сложно.
Навести, навести лад дуже важко, так?
Если это новые дома, там проще, конечно, но тоже проблем много. Поэтому здесь надо посмотреть с точки зрения местного самоуправления. Местное самоуправление тоже бросило все на, на самотек, и вместо того, чтобы защищать граждан, они отдали на откуп э, водоканалу, там, горэлектросети. Каждый заключает договор отдельно с жильцом. Ну, как, как там бабушка может знать там юридические вопросы какие-то? И не знать, что, то есть местное, местное самоуправление, власть, они должны были подготовить единый договор, образец, и защищать горожан, то есть от монополистов.
Е, І не знаю, що вимагати, так?
Этого тоже никто не делает. То, то, для того, чтобы передавать ЖЭКи и сделать из них О С Б Б, надо сначала подготовиться хорошо, подготовить руководителей, подготовить договора, и тогда можно передавать. Иначе все зависит от того, кто возьмется за организацию. Если не профессионал возьмется за организацию, он не организует нормально О С Б Б. Если он с другой целью будет, это будет то же самое, что ЖЭК.
Зрозуміла ваша думка. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі і його телефон сімсот сорок п'ять чотирнадцять дев'яносто п'ять. Ми обов'язково з вами подискутуємо. Зараз я пропоную нашим глядачам подивитися сюжет про переваги О С Б Б та ГЖЕПів та їхню роботу у нашому місті. Увага на екран.
За тридцять років у Євгенії Павлівни змінилось декілька ГЖЕПів, проте жодний жінку не влаштовує. Пенсіонерка розповідає, за ті гроші, що вона та її сусіди сплачують за комуналку, можна було б вже як двічі модернізувати шістнадцятиповерхівку.
И если позвонишь диспетчеру в ЖЭК, они говорят: а у нас специалистов нет. И непонятно, за что я плачу квартплату. Кому? Но я понимаю, дворник у меня убирает. Подъезд освещенный, аренда земли. Все. Вот за это я должна платить. А платить вот там, который раздут ИТРовский штат, я не должна платить.
Мешканців іншого будинку робота ГЖЕПу теж не влаштовує. Лише Ірина хоче змін. Проте про О С Б Б жінка ще не чула, але зараз прагне більше дізнатись про комунальні реформи.
Уважаемые представители коммунального хозяйства нашего города, не все э, жители многоквартирных домов знают и понимают, что это такое О С Б Б, хорошо это или плохо. И поэтому, чтобы мы могли понять, нужно ли этим заниматься или, как, как и прежде, надеяться вот на то, что как было, и так оно все хуже и хуже. Нам нужна информация.
Від послуг ЖЕПа не можуть відмовитися сусіди Наталії. Жінка пояснює, взяти відповідальність на себе ніхто не бажає, усі сплачують мешканці двічі – за неіснуючі послуги та за існуючі.
Свет в подъезде мы тоже за свой счет. Лично от моего счетчика я дала, потому что убиваться, ходить нет смысла. Ремонт сделали сами. Вот, воду, трубы на воде поменяли сами. В принципе, канализацию сами, все сами.
А ось Олена не уявляє життя без О С Б Б. Так, каже, і економніше, і менше головного болю.
Альтернатива я бачу в тому, щоб люди самі збиралися і якось налаштовували свою роботу, самоорганізація. При нас немає проблем ні з електрикою, ні з вивозом сміття, ні з чим немає.
Наразі в Україні вибір за мешканцями – створювати їм О С Б Б чи користуватись послугами комунального підприємства. Проте подорожчання газу та тепла примусить городян заощаджувати на всьому. І тоді, кажуть експерти, стане зрозумілим, чи витримають конкуренцію ГЖЕПи.